Так, поїхали, друзі. Сьогодні ми будемо з вами розглядати питання, які ви ставили в Telegram-каналі. Посилання на Telegram-канал ви можете знайти в описі про канал в Ютубі. Топ-5 питань, які ви самі ж обрали своїми реакціями, ми розглядаємо з вами тут в прямому ефірі, інколи більше, якщо є цікаві питання. Тому, хто не підписаний на Telegram, підписуйтесь, щоб мати змогу також задавати питання <clears throat> і глядачі могли голосувати за нього своїми реакціями. Так, а ми з вами починаємо. Питання Аліна пише: «Здравствуйте, будет ли война между Польшей и странами Балтии с Белоруссией? Ведь Польша активно стягивает войска на свои границы, а кацапы и пророссийские неадекваты угрожают полякам и балтийцам». Подивимось. Війна між Польщею і Білоруссю. Польща та страни Балтії з Білоруссю. Чи буде між ними війна? Найближчий час. Можливо, років через 100 і може таке бути. Хоча я сумніваюся, дивимось. Найближчий час війна <clears throat> Польщі і проти Білорусі. Випав захист <clears throat> Заходу. Польща захищена, не випадає. Військової карти не випадає, ударів таких серйозних не випадає. <clears throat> Загально не можу сказати, що війни між Польщею і Білоруссю, Польщею і странами Балтії не буде. Ось, далі зараз подивимось. Дев'ятка тут випадає, <clears throat> дев'ятка поруч з орківськими діями, тобто можуть бути якісь там провокації на кордонах, не може, хоча, але все одно Польща захищена НАТО, захищена західними країнами, і у них є інформація заздалегідь, тут так випадає. Загально я бачу тут провокації. От на кордонах можуть бути провокації, можуть бути от від орків будь-які провокації. Вони короткотривалі такі, невеликі, але можуть бути. Може щось там залітати, як вже було в Польщі, таке може бути. Але такої війни не випадає між <clears throat> Польщею і Білоруссю. <clears throat> Такої великої війни <clears throat> не випадає. Так, наступне питання у нас від Ірини. Ірина пише: «Доброго дня, Слава. Традиційно серпень на Раші є найважчим місяцем у році. Питання, яким для кацапів стане серпень 23-го року, чи трапиться у них щось, що порадує нас і позитивно вплине на перебіг війни?» Дивимось. Серпень для <clears throat> кацапів.
Сльози, хвороба, фінансовий стан дуже поганий. Тут сімка бубнова. Бубнова – це фінансова грошова масть. Сімка – це слабка карта, тут ще дев'ятка поруч знаходиться. Західні країни будуть ще впроваджувати економічні санкції. Економічно погано, загальний стан поганий. Я бачу тут наводнення, замерзання людей також будуть ой, замерзання. Наводнення, якісь, ну, загальне замерзання, бо тут вказується надалі серпень, от осіння карта, восени, ближче до осени, треф вказує на осінь, ближче до осени взагалі буде у них погана ситуація, а зимою навіть замерзання людей буде, так випадає. Це загально, бачите, відкрились. Серпень поганий, сльози, хвороби випадають, ось орківські дії цього бубнового. Спустошення, катаклізми, природні катаклізми пов'язані з водою, наводнення, може ще щось буде таке. Також неврожай серйозний буде. Це от найближчий час вказують карти. Серпень поганий, сльози на фронті, фронт тут вказується цим тузом піковим, там провали, на фронті провали. Також будуть ці кацапня буде розуміти, що цей плішивий він робить не так, як повинен робити, що там дуже багато помилок, перестануть довіряти йому. Тобто серпень, це ми дивимося зараз на серпень, і серпень він вказує саме на початок ось цього, початок цього сніжного кому, який буде навалюватись, навалюватись, навалюватись. Загально на серпень випадають сльози, хвороби, поганий місяць, поразки на фронті, бездіяльність, ось цього, скутість в діяльності цього бубнового плішивого орка, він буде скутий, також це в серпні випадає. І зливи на початку осені взагалі. Зливи, наводнення, ось таке. Ось що чекає в серпні. В серпні таке чекає, ну і з серпня починаються ось такі погано для них. Погані часи, відчутні для них, так будуть уже, вони будуть відчувати. Серпень поганий, а далі ще гірше. Так. <clears throat> Так, наступне. Наступне питання від Олени. Доброго дня, Слава. Хотілося б запитати вас з приводу рішень Ради НАТО Україна. Яке значення вони будуть мати для України?
Дивіться. <clears throat> По-перше, відвертається тут туз ударний, відвертається. Рішення будуть про вступ. Бубнова дама тут вказує на надії. Надії бубнові надії у нас все, що пов'язано з плішивим, тобто з хворобою. Всі надії його на те, щоб там НАТО якось почекало, чи ще, щоб Україна там не вступала в НАТО з хворобою. Ця надія з хворобою. І все одно, от бачите, в Союзі. Україна буде в Союзі. Добре те, що тут туз відвертається. Це також добре. Рішення позитивні будуть наближати до вступу. І саме головне, що тут ось бубнові надії, вони з хворобою. Позитивні рішення будуть. Відвертається туз. Можливо, зброю будуть давати. Зброя це може бути ну, така серйозна зброя. Тут випадає поруч з дев'яткою трифовою, дев'ятка трифова, вона вказує, не буду відкривати все, але будуть прийняті деякі рішення, які допоможуть деокуповувати територію, особливо Крим. З Кримом пов'язані будуть серйозні такі рішення. Можливо, дадуть якусь зброю, яка допоможе розбити цей Кримський міст або ще щось. Ну, в общем, позитивні рішення, позитивні. Не прямо, що на першій раді вони зібрались і щось буде таке вау, прям переломне і прям щось таке неймовірне. Такого прямо не випадає, більше випадає як рутина, але поступово, поступово це допомагає рухатись до альянсу. Ось така відповідь на ваше питання. Наступне питання у нас від Єлени. Єлена питає: не знаю, чи можна так спитати, чи почали наші хлопці вже навчання на F-16 і чи довго воно триватиме?
Навчання от починають, можливо, вже і зараз почали, бо десятка бубнова тут вказує на повітряну техніка, повітряна техніка. Починають, набирають оберти. Набирають оберти. Набирають оберти ці, вже вони починають або зараз починають от ось в цей час. Але затягуватися це не буде. Це середні терміни якісь. От приблизно, не можу сказати точно, але от влітку вони ще, випадає так, що влітку вони ще не зможуть. От влітку вони ще не зможуть. Прямо скоро карта слабка випадає, але от найближчий час вони можуть опанувати цю летальну зброю. Ось так. І знову ж таки випадають смерть кацапів. Шістка бубнова, яка тут лягає прямо на комбінацію смерті, вказує на те, що навчаться і будуть. І це карта скоро. От. Ну це не прямо, от, що вони вже вміють і вже можуть літати. Ще так не випадає. Все-таки ще буде якісь декілька місяців, цей процес буде продовжуватись, бо повітряна техніка, шістка червова, вона вказує на середні такі терміни. Тобто це не прямо довгі, це місяці, декілька місяців. Ось так. І вони зможуть на цій техніці вбивати орків, ось так, знищувати орків. Тобто зараз випадає як от самий початок, можливо, вони зараз навчаються. Ось так, друзі. Наступне у нас питання. Наступне питання, дивлюсь. Завдяки цим літакам випадає прям дуже погано для орків. Прямо дуже погано. І дуже гарно для нас. Тому там все рухається до того, що ось-ось і вони зможуть. Друзі, найближчий час, найближчий цей час. Ще все ж таки не можуть використовувати так цю техніку на всі 100%, на які можна використовувати, розумієте? А коли будуть використовувати, це, ну, для орків це жах. Випадає прямо страшний жах.
Літаки будуть останнім цвяхом в їх. Ось, Єлена, десь так. Одним із останніх цвяхів. Так, наступне питання від Лариси. Слава, доброго дня. З'явилася інформація в іноземних ЗМІ, що наші військові хочуть відрізати русню від сухопутного коридора. Чи відповідає дійсності така інформація, чи це руснявий вкид? Хочуть і обріжуть. Хочуть і обріжуть. Наші військові відріжуть не тільки в сухопутний коридор, і Крим відріжуть, і мост цей розіб'ють. Там багато людей загине. Сімка – це люди, це узагальнена карта людей. Бубнова сімка – це кацапня. От. І тут погана карта випадає. Дуже багато їх загине і відріжуть. І на тому напрямку, і в Криму відріжуть їх. Це не вкид. Тут про вкид немає. Тут надії бубнові випадають. Люди, ось ці, ну, не люди бубнові випадають. Так, там вони, звісно, вони визжать, бо вони знають, що з ними буде тут. З цими, от це масові такі будуть знищення масові. Вони визжать про це. Чому вони визжать, тільки їм відомо. Відріжуть, переріжуть і сухопутний коридор, і від Криму, і Кримському мосту теж буде хана вже скоро. Ось така відповідь. Ось така відповідь на ваше питання. Так, наступне питання у нас від Юлі. Так, що чекає, перефразую питання, що чекає північ України при звільненні Криму? Що чекає північ України при звільненні Крима? Пусте зло, повернення додому, деокупація, пусте зло. Ось так. Нічого такого прямо суперстрашного не випадає. Там дуже захищена територія. Далі взагалі поганих карт не випадає. Ось для України викладаю тут додатково. Знищення кацапні.
Звісно, вони будуть використовувати ці свої бляшанки до кінця війни, максимально наскільки вони там зможуть. От, але прям чогось такого кардинального не випадає. Зло таке серйозне, таке воно пусте. Поки що от залишається так, як зараз воно є. І ще буде ставати, значить, будуть надавати ще більше повітряної систем ППО. Систем ППО будуть надавати, бо зло випало пусте. І на кордоні також, можуть на кордоні бути якісь провокації, але вони на такому рівні, як зараз. Чогось такого надстрашного бути не повинно, такого немає. Бо випадає, що зло пусте. Так, воно може бути, але воно без сенсу, без якого, ну, як і взагалі ця держава 404. Ось так. Наступне питання у нас від Юлії. Юля питає: <clears throat> вітаю, чи відкриється аеропорт Бориспіль для цивільних перельотів до наступного літа? Також цікаво, яким буде послаблення воєнного стану. Що дозволять? Ну, я точно не можу вам сказати, що саме дозволять. Слабкіша, ніж воєнний стан, це надзвичайний стан. Напевно, в законі, як прописано, такі будуть і обмеження. Якщо послаблять, приберуть військовий стан, то може буде надзвичайний стан. А може на деяких територіях буде військовий стан, в деяких областях, де найбільша загроза. Подивимось, ми бачили, що буде послаблення вже не за горами. Так, дивимось ваші питання про Бориспіль. Чи відкрию для цивільних перельотів Бориспіль? Також, друзі, хто додивився вже до цього моменту відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і поставте дзвоник, щоб не пропускати наші стріми, не пропускати відео. Також ваша підписка дозволяє розширитись каналу і більше людей, які цікавляться цією темою, можуть дивитись наш канал. YouTube буде рекомендувати, тому підписуйтесь, ставте дзвоник і поставте лайк, якщо додивились. Ми зараз дивимось аеропорт Бориспіль, чи відкриють до наступного літа аеропорт Бориспіль.
У мене випадає, я бачу, як обмеження. Все-таки потоку такого серйозного людей влітку ще не випадає, а от восени, до осени ближче. Прямо такого потоку не випадає. Влітку прям. Але вже зло тут випадає пусте. Все одно. До цього, може, влітку буде рух до цього, і взагалі в наступному році повинні взагалі відкрити в деяких містах, в деяких областях, можливо, не в Борисполі, можливо, в інших більш західних областях буде. Але прямо до літа обмежено, все одно ще якось обмежено випадає. І випадає осіння карта. Може, в кінці літа, бо карти точних термінів, друзі, не кажуть, але все одно зло випало пусте. Це найголовніше. Можливо, прямо і влітку, можливо, ближче до осені, але якось обмежено, і також буде і зняті обмеження. От. Тобто якось буде все-таки обмежено, там обмежений рух. Повного прямо відкриття такого я не бачу ще влітку, до літа. До літа, як ви спитали. Поки що не випадає так. Так, наступне питання від Жанни. Жанна, добрий день. Добрий день, Слава. Подивіться, будь ласка, чи дадуть нам дальнобійні ракети Атакамс найближчим часом? Найближчий час випадає, що ні. Найближчий час – це найближчі там тижні, місяці. Якось все-таки ближче до зими, якщо нададуть. Взагалі-то немає карти відмови, але найближчий час не вдається якось найближчий час. От, найближчий час – це місяці, тижні, можливо, якась затримка. Все-таки тут якась затримка випадає. З цими ракетами не бачу я поки що. Прям найближчий час. Зимова карта випадає. Якось можуть взимку якось, знаєте, якось неочікувано раз, і вони з'явились. Ну, це ближче до зими.
Випадає так, бачу я саме так. Про ці ракети Атакамс. Добрий день. Дивлюсь багато тарологів, астрологів. Тепер слухаю тільки вас, Вікторія. Дякую вам за довіру. Добрий вечір всім, друзі, хто вже доєднався. В принципі, ми подивились всі ваші питання. Зараз я поскролю ще чат, подивлюсь, можливо, я щось пропустив. Так, ну дивимося ще це останнє питання. Марина питає: добрий день, Слава, подивіться, будь ласка, Чернігівщину. Чи буде прорив, а то щось неспокійно. Прорив на Чернігівщину. Ну, ми подивились вже, частково побачили в іншому питанні. Давайте подивимось. Прорив на Чернігівщину. Зло позаду. Провокації якісь можуть бути, але це не прорив. Фігур не випадає, якихось серйозних загроз таких от я не бачу, пов'язаних з цим. По різні сторони стоять люди, бачите? По різні сторони. Сімки розмежовують, ось десятка розмежовує по різні сторони. Я не бачу такого. Часткові якісь там ДРГ чи якісь там частково щось можуть вони там якісь провокації влаштовувати, але такого прориву, як ви написали, такого я не бачу. Прориву не буде на Чернігівщину. Ось такі питання, друзі, ми сьогодні з вами розглянули, ті, які ви задавали в Telegram-каналі. Хто не підписаний на Telegram-канал, будь ласка, підписуйтесь, щоб також мати змогу ставити питання і ми могли з вами його розглядати. На сьогодні будемо закінчувати. Я вам бажаю тихого, мирного вечора і ночі. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі в наступних стрімах.